У Черкаському музеї Кобзаря презентували альбом малюнків Тараса Шевченка, датований 1841-43 роками. Це факсимільне відтворення першого з чотирьох альбомів малюнків Кобзаря. Книга вийшла коштом фонду «Рідна країна». У ній ескізи, етюди, замальовки і начерки, виконані Тарасом Шевченком у Петербурзі та під час його першої подорожі в Україну. А ще унікальні фрагменти українських пісень, написані рукою Пантелеймона Куліша. На презентації побувала наша знімальна група.
Шевченківські раритети зберігалися в Інституті літератури Академії наук України. І ось нарешті їх репродукували.
До цього часу і по сьогодні ще якийсь незрозумілий для мене такий академічний підхід до видання спадщини Тараса Шевченка. Ну, от бачите, «Вдовина хата». Так от я читаю статтю доктора мистецтвознавства про ту вдовину хату. От дивіться на ту вдовину хату. От вона пише у своїй статті, що там ліворуч біля хати паркан. Ну, ви назвете той тин повалений парканом? Ні.
У факсимільній копії збірки шевченкознавець Сергій Гальченко прокоментував кожен аркуш, уточнив датування і відновив первісну цілісність малюнків. В альбомі зібрані замальовки, ескізи і етюди, виконані Тарасом Шевченком у Петербурзі, краєвиди Києва, а також начерки до живописної України та селянської родини, зроблені під час першої подорожі поета Україною 1843 року.
Надзвичайно важливо, що ми повернули деякі малюнки черкаські, які були в силу різних обставин ну, вилучені з цього альбому. Зокрема, аркуш, де Шевченкова хата, повернули, імплементували його в альбом.
Альбом малюнків Тараса Шевченка унікальний і тим, що це ще й записник Кобзаря. Тут є написи, фольклорні записи, цитати з псалтиря, а також фрагменти українських пісень, написані рукою Пантелеймона Куліша.
Задача наша була поставлена Сергієм Жосткаєм, що все мусить бути там крапка в крапку, відбиток в відбиток, так, як це зберігається в архіві. Тому і Микола Пшінка, наш відомий художник, народний художник України, і Степаненко Василь Іванович, і весь колектив активно працювали, щоб ми отримали такий альбом, якби ми його взяли в архіві.
Видання, приурочене до 200-річчя від дня народження українського генія, безкоштовно надішлють художнім вишам, а також Шевченківським музеям і бібліотекам. У планах фонду «Рідна країна» надрукувати повне зібрання творчої спадщини Тараса Шевченка. Світлана Литвак, Віктор Надточій, ВІККА Новини.